Готуємо дуже смачний, якщо можна так сказати, тертий пляцок. Ось такі шматочки, схожий на десерт Kinder Pingui. Хто пам'ятає, такий був. Це дуже швидко, максимально просто швидко готується і неймовірно смачно. Отож, спочатку готуємо тісто, просто змішуємо всі інгредієнти. Яйця, цукор, масло. Масло заздалегідь витягнула і воно в мене розм'якло при кімнатній температурі. Какао, борошно, розпушувач. Просто все змішали до моменту, коли от тісто об'єдналося. Отакий стан. Далі я розділила тісто на дві частини. Одну частину я формую з неї основу, а другу частину поділила ще на менші такі шматочки і поставила в морозилку, щоб вони добре замерзли. Приблизно на 30 хвилин 60. Залежно, чи ви вже готуєте, чи у вас є якісь справи. Я от, наприклад, зранку замісила буквально 5 хвилин тісто перед тим, як вести дитину до садочка. Зразу собі поставила частину тіста в морозилку, частину тіста просто в холодильник, повела дитину в садок, ще десь там повернула по своїх справах, повернулася додому і все, у мене вже тісто готове. Я от почала формувати якраз основу для майбутнього десерту. Можна розкатувати з допомогою качалки, можна руками, як вам зручно. Ось так розподіляємо. Розподіляємо так, щоб були невеличкі бортики. Якщо потім бортики будуть завеликі, їх можна підрізати, це нічого страшного, все нормально. От я собі приміряю, все мені підходить. Значить, можна готувати начинку. Начинку, до речі, готуємо вже і викладаємо начинку на основу тільки тоді, коли вже тісто в морозилці стало твердим. От, у мене вже тісто там замерзло, тут я собі основу зробила. Беру кисломолочний сир, яйця, сметану, можна йогурт, йогурт будь-який, або зі смаком, або білий, і цукор. Теж все змішую, блендером перебиваю до гладкого стану, щоб не було крупинок, і все, начинка готова. Викладаю зверху на основу, добре розправляю, можна постукати, порухати, так, щоб начинка всюди була рівномірно розподілена по всій основі. Розміри своєї форми я напишу внизу в описі, бо не пам'ятаю добре.
У мене є дві форми, одна трохи більша, я вже добре знаю її розмір, а цю я відносно недавно купила і ще не запам'ятала добре розмір, тому обов'язково всі деталі пропишу внизу в описі, ви дивіться і читайте, кому потрібно. Ось постукала, порухала, все, начинка в мене стала рівномірно. Далі я підрізаю бортики, які у мене десь місцями стирчать, вони завеликі. І не заморочуюся, просто от їх як-небудь кладу зверху, тому що і так зараз будемо зверху натирати тісто, і це все сховається, не буде видно нічого. Все. Далі беру по одному тісто з морозилки і натираю на грубій терці. Бачите, воно у мене вже тверде-тверде стало. Ось такі ковбаски. І натираю. Можна одразу натирати, так як це я роблю, або можна в окрему посудину і потім зверху посипати, щоб було всюди рівномірно однаково. Все максимально просто. І випікаю при 180 градусах 40 хвилин. Далі витягую з форми і залишаю на решітці, щоб пляцок трохи охолов. Поки він там собі охолоджується, я одразу ж варю шоколадну поливку. Какао, цукор, молоко доводжу до кипіння, постійно помішуючи на середньому вогні. Як тільки почало булькати, забираю з вогню, додаю масло, розмішую, щоб масло розтопилося. І поливаю цією помадкою зверху свій пляцок. Просто як-небудь розкладаю шоколад ложкою, можна трохи ножем розмастити, і все готово. Смакуйте, готуйте, дякую за ваші перегляди та вподобайки.